Росіяни просунулися у Часовому Яру. Селидове під загрозою оточення, а ЗСУ повернули під контроль позиції у центрі Торецька. Що відбувається на лінії фронту? Далі детальніше. Отож, ЗСУ будуть змушені залишити Селидове, щоб уникнути оточення. Принаймні так вважає аналітик BILD Юліан Рьопке. Селидове – це місто поруч з Покровськом. Багато населених пунктів навколо якого вже зайняті російськими військами. Під Селидовим оборону успішно тримає 15-та бригада Нацгвардії України «Кара-Даг». Але довкола росіяни продовжують наступати, тому зараз Селидове взято у півкільце, каже аналітик. Щоб уникнути оточення, українцям доведеться залишити місто, вважає експерт BILD з аналізу відкритих даних Юліан Рьопке. Утім, я зазначу, що це думка німецького експерта, який не присутній постійно на фронті. Тож не виключено, що його оцінка є помилковою. Але 15-та бригада НГУ «Кара-Даг» замість того, щоб читати експертів, нищить окупантів.
Район Покровська, район Мирнограда, він залишається бути активним, динамічним. Ворог там теж здійснює тиск. Вся увага зараз південніше від цього району. Цукурине, Галицинівка, Селидове. Події розгортаються навколо Селидового дуже активно, тому що і північніше, і південніше вони намагаються його обійти. Теж там випливають певні кадри якихось там спроб просувань. Дуже часто це, знаєте, пам'ятаєте ці банзай-атаки, де вони намагаються дуже швидко там пролізти в глибину території. Але навколо Селидового хлопці всіма силами намагаються тримати позиції, не пускати ворога, не підпускати його в саме місто.
Російські окупанти просунулися у місті Часів Яр, що у Донецькій області, та у бік міста Курахове. Рух ворога, за даними аналітиків Deep State, зафіксовано в селі Максимільянівка, від якого до Курахового менш ніж як 10 кілометрів. The Wall Street Journal повідомляє, що рашисти прагнуть захопити Часів Яр та Покровськ до опадання листя, щоб позбавити українські війська укриттів.
Має певні успіхи північніше і південніше. Вони намагаються туди лізти без перестану і за рахунок постійної цієї інтенсивності, постійного тиску, зокрема піхоти, воно дає свій результат, як і давало раніше, на жаль, тому що у них ресурсів більше, і відповідно це може стати тим сигналом, що ворог підтягне туди резерви. І, відповідно, про Часів Яр ми будемо в подальшому, скоріш за все, згадувати все частіше, але будемо бачити, як там будуть відбуватися і розвиватися події. Так само Торецьк, ворог все далі глибше просочується в місто, тривають міські бої, дуже складно, і це можна було побачити в багатьох уже відео, Від наших військових, які діляться цими кадрами в мережі, там буквально, ну, за кожну кімнату тривають якісь бої, якісь вогневі контакти з ворогом. Також за рахунок піхоти намагаються московити просочитися вглиб міста. Вони розширюють і, відповідно, збільшують зону контролю в населеному пункті.
Росіяни намагаються захопити Торецьк, стираючи його з лиця землі артилерією, авіацією та дронами, а згодом малими штурмовими групами заходять на вже випалену землю у спробі закріпитися там, де фактично нічого немає. Водночас аналітики Інституту вивчення війни зазначили, що українські захисники повернули під свій контроль позиції в центрі Торецька.
Для цивільного життя міста не існує. Це нереально просто місцевість для перебування, для проживання нормального, щоб були всі умови побутові і в цілому, щоб була безпека. І це з кожним, не просто там з будь-яким, з кожним населеним пунктом, де проходить лінія бойового зіткнення або там десь поряд, що московити, вони все знищують. Великі міста, села, селища, містечка, абсолютно все, про це можна говорити, там Торецьк, Часів Яр, був Вугледар, Покровськ, Мирноград вони зараз знищують, там інші населені пункти. Вони Куп'янськ просто вже знищують який день, і це продовжується, і, скоріше за все, буде продовжуватися, бо це їхня мета. Якщо говорити про безпосередню лінію бойового зіткнення, де там в містах вже йдуть битви, і одна з їхніх тактик – це доводити до такого рівня просто неможливості утримування, як вони там зробили. Найближчий приклад, який згадується, це там мікрорайон Канал в Часовому Ярі. Вони його спочатку повністю знищили, а тоді вже туди зайшли. А потім самі страждали від того, що коли вони заходять, їм не було де нормально закріпитися, бо вони все зруйнували. Там чи роботи не те ж саме, коли вони стерли з лиця землі населений пункт, а заходити вже нема куди. І так з багатьма населеними пунктами. Якщо говорити про бойові дії, це теж трохи інше, тобто в Торецьку вони тривають, в Торецьку є можливість там утримувати позиції, там немає якоїсь загрози оточення і тому подібне, як це було в Вугледарі.
На Торецьку ситуація дуже важка. Ворог використовує всю маючуся техніку, тактика малих груп зберігається, це все підтримується їхніми FPV-дронами, це все підтримується артилерією, яка відпрацьовує постійно. Але, як ви можете спостерігати із Діпстейту, це вже ніяка там не супернова оперативна інформація. Є деякі ділянки, де в Торецьку, на жаль, ворогу вдається просунутися. Але я хочу трошки пояснити, щоб ви розуміли, що чого вартує їм це просування. Жоден квадратний метр не дається їм просто так. Кожен квадратний метр вони поливають своєю кров'ю, своєю технікою, Просто ворог, використовуючи тактику такої випаленої землі, і розумієте, ті ділянки, які вони захоплюють, перед тим, як туди зайти, вони просто знищують там все вщент так, що нашим хлопцям не залишається за що там навіть триматися. І не дуже раціонально класти життя наших хлопців там просто за якусь величезну купу будівельного сміття. Звісно, що це все українська земля, і кожен її метр втрачений є дуже негативною історією, але землю можна повернути, відбити. Я думаю, що команда для цього робить все, а от життя хлопців не повернути точно. Тому, повірте, дуже великою ціною ворогу вдаються ці просування. І давайте скажімо також відверто, з точки зору динаміки і швидкості цих просувань, це вже не ті просування, які можна було там спостерігати ще місяця півтора-два тому, коли дійсно ворогу вдавалося там за добу до кілометра десь робити певні просування. Тому що ситуація дуже важка, але на сьогодні там козаки роблять все, що можливо, в рамках можливого і всіма маючимися засобами. Торецьку, напевно, не залишилося жодна будівля, яка би не була понівечена. Але допоки є якісь приміщення, допоки є якісь цілілі будівлі, наші хлопці тримають, розумієте, ціль не те, що втримати територію, а ціль якомога більше нанести ураження ворогу. Якщо просто відійти з міста, ну ворог просто займе це місто, і у ворога будуть більш вигідні рубежі, звідки вести вогонь далі і наступати. Тому я би не забігав так наперед і сказати, що там Торецьк втримати неможливо. Скоріше за все, станеться та сама історія, яка була з Соледаром, там, з Авдіївкою, але на це все ворогу потрібен час і ресурс. І я ж повертаюсь до того, що кожен цей квадратний метр, ви навіть не уявляєте, якою кількістю їхнього особового складу і спаленої техніки він їм обертається. Тому казати, що втримати неможливо, але хлопці ж на наступ на Торецьк іде вже більше 2 місяців. Торецьк на сьогоднішній день не захоплений, тому не можна казати, що втримати його неможливо. Хлопці роблять все можливе. І коли я кажу в рамках можливого, це всіма маючимися засобами. І за підтримку артилерії, і наші FPV-дрони відпрацьовують дуже круто, і козаки роблять понад можливе своїх сил.
Покровський напрямок продовжує бути одним із найбільш активних, де зосереджено велику кількість військ противника. Штурмові щоденні дії ворога тривають. Натомість наші військові сил оборони дають їм гідну відсіч, знищують броньовану техніку та особовий склад окупантів, цим самим знижуючи їхній бойовий потенціал. Як це відбувається, дивіться у відео від Привида Хортиці.